Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду готувати сирну запіканку. Я давненько вже не готувала сирну запіканку, так що розпочинаю сезон, новий сезон із сирної запіканки. Всіх вітаю школярів з початком навчального року. Бажаю всім мирного неба, всього найкращого і будьте всі здорові. Мене теж гостював онук. Півліта був зі мною. Я максимально приділила часу своєму онукові, гуляла з ним, от, відпочивала з ним. А тепер, як кажуть, до роботи. Беру я ось два пакетики сиру. Я завжди люблю з цим сиром працювати. 5% по 180 грамів. Так? Взяла два пакетики сиру, тепер беру яйце, роблю одне яйце на 100 грам сиру. То я беру метри таких три великих яйця. Так, хочу ще покласти сюди теж 3 ложки сметани, ще 3 ложки цукру кладу. Так, тепер у мене тут майже 4 ложки манної крупи. Хтось борошно кладе, хтось манку кладе. Я манку поклала. Тепер ось на кінчик чайної ложки, можна сказати, 1/4 чайної ложки солі покладу, ванільного цукру трішки покладу, десь пів чайної ложки. Це я гарно перемішую. Все до однорідності. Хтось блендером збиває, але мені саме краще смакує та запіканка, що колись і в дитячому садочку готували. І в школі теж смачна була. Це я зараз гарненько розмішаю і поставлю, щоб воно постояло хвилин, може, 15, щоб манка трішки набухла. І розігріваю духовку на 180 градусів. Постояло воно у мене хвилин 10, тим часом я трішки розігріла духовку і виливаю ось таку форму. Можна взагалі-то в любу, яка є, і ставлю в духовку випікатися до готовності. Я не знаю, скільки хвилин, потім скажу, скільки у мене хвилин воно пеклося, але температура у мене 180 градусів приблизно. Так, дівчатка, ось я спекла таку гарну запіканку. Ось така у мене вийшла сирна запіканка. Так, апетитно виглядає, зараз буду смакувати. Дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!